6 очних захворювань, які загрожують вашому зорі та як щодня захистити себе. Захистіть очі, запобігання захворюванням очей у сучасному світі. У сучасному світі, де ми проводимо все більше часу за екранами гаджетів, і темп життя постійно прискорюється, турбота про здоров'я очей стає критично важливою. Ми звикли сприймати своє бачення як належне, але, на жаль, багато очей очних захворювань чекають нас на кожному кроці. На щастя, завдяки профілактичним заходам та свідомому способу життя ви можете значно знизити ризик розвитку цих захворювань та підтримувати гостроту зору протягом багатьох років. У цій статті, як експерт у галузі офтальмології та здорового способу життя, я поділюсь своїм досвідом та знаннями про найпоширеніші захворювання очей і розповість, як ви можете ефективно захистити очі. Ми розглянемо не лише традиційні методи профілактики, але й сучасні підходи, засновані на наукових дослідженнях та інноваційних розробках. Чому здоров'я очей так важливе? Перш ніж ми потрапимо в деталі профілактики, важливо зрозуміти, чому здоров'я очей настільки важливе. Бачення – це одне з найцінніших почуттів, що дозволяє нам сприймати світ у всій його красі та складності. Це необхідно для навчання, роботи, спілкування та просто насолоджуватися життям. Втрата зору може суттєво погіршити якість життя, обмежити можливості та призвести до соціальної ізоляції. На щастя, багато очних захворювань можна запобігти або їх прогресування сповільнилося, якщо ви зараз почнете піклуватися про очі. Це вимагає свідомого підходу до способу життя, регулярних обстежень з офтальмологом та дотриманням простих, але ефективних профілактичних заходів. Найпоширеніші загрози бачення – огляд. Багато захворювань очей поділяють загальні фактори ризику: старіння, генетична схильність, нездоровий спосіб життя та вплив навколишнього середовища. Давайте подивимось на найпоширеніші загрози зору, про які важливі, щоб знати. Катаракта – затуманення об'єктива ока, що призводить до зниження гостроти зору. Він розвивається поступово і часто асоціюється з віком, але його можна прискорити шляхом впливу ультрафіолетового випромінювання та нездорової дієти. Макулярна дегенерація – божевільне знищення макули, центральної частини сітківки, відповідальної за чітке зір. Часто пов'язані з віком, курінням, нездоровою дієтою та генетичною схильністю. Глаукома – підвищений внутрішньоочний тиск, пошкодження зорового нерва і призводить до поступової втрати зору. Це часто безсимптомно на ранніх стадіях, що ускладнює діагноз. Діабетична ретинопатія – пошкодження сітківки, спричинені високим цукром у крові у людей з діабетом.
Може призвести до сліпоти, якщо його не лікувати. Сухі очі, недостатня гідратація очної поверхні, викликаючи дискомфорт, роздратування та розмиту зору. Часто пов'язані з використанням комп'ютерів, носінням контактних лінз та віковими змінами. Короткозорість – поширені порушення зору, в якій чітко видно об'єкти, що знаходяться поблизу, але віддалені предмети розмиті. В останні роки спостерігається різке зростання захворюваності на короткозорість, особливо серед дітей та підлітків. Профілактика, інтегрований підхід. Захист вашого бачення вимагає всебічного підходу, включаючи зміни способу життя, регулярні обстеження та використання профілактичних заходів. 1. Регулярні обстеження з офтальмологом. Це найважливіший крок у запобіганні захворювань очей. Регулярні обстеження дозволяють виявити проблеми на ранній стадії, коли лікування є найбільш ефективним. Частота обстежень визначається вашим офтальмологом, але загалом рекомендується мати їх хоча б раз на рік, особливо якщо у вас є фактори ризику, такі як сімейний анамнез очей, діабет, гіпертонія або куріння. 2. Здорове харчування. Харчування відіграє ключову роль у здоров'ї очей. Включіть продукти, багаті антиоксидантами, вітамінами та мінералами у вашому раціоні, які підтримують здоров'я сітківки та оптичного нерва. Вітамін А, морква, солодка картопля, шпинат, броколі. Вітамін С, цитрусові, ягоди, ківі, перець. Вітамін Е, горіхи, насіння, рослинні олії. Лютеїн і зеаксантин, темно-зелені листяні овочі, шпинат, капуста, кукурудза, яйця. Омега-3 жирні кислоти, жирна риба, лосось, тунець, сардини, льону, волоські горіхи. 3. UV-захист. Довгостроковий вплив ультрафіолетового випромінювання може пошкодити об'єктив та сітківку, збільшуючи ризик розвитку катаракти та дегенерації макули. Носіть сонцезахисні окуляри, які блокують 100% УФА та УФБ променів, навіть у похмурі дні. 4. Обмежувати час екрану. Тривале використання комп'ютерів, смартфонів та інших цифрових пристроїв може спричинити напругу очей, сухі очі та розмиття зору. Дотримуйтесь правила 20-20-20, кожні 20 хвилин дивіться вгору з екрана і подивіться на об'єкт на 20 футів, 6 метрів, протягом 20 секунд. 5. Підтримка здорового способу життя. Киньте палити, регулярно займатися фізичними вправами, контролювати цукор у крові та артеріальний тиск. Здоровий спосіб життя знижує ризик розвитку багатьох захворювань очей.
6. Правильний догляд за очима. Практикуйте хорошу гігієну, регулярно мийте руки, не торкайтеся очей брудними руками, використовуйте ніжні очищувачі очей. Поточні тенденції та інновації. В останні роки в галузі офтальмології з'явилися нові технології та підходи, які дозволяють ефективніше запобігти та лікувати захворювання очей. Сині окуляри, що блокують світло, допомагає зменшити напругу очей під час роботи з цифровими пристроями. Добавки для здоров'я очей містить лютеїн, зеаксантин, омега-3 жирні кислоти та інші корисні речовини. Терапевтичні лінзи допоможуть лікувати сухі очі, глаукому та інші захворювання. Генетичні тести дозволяє визначити генетичну схильність до очей. Особистий досвід та спостереження. Як офтальмолог з багаторічним досвідом, я часто бачу, як прості профілактичні заходи можуть значно покращити здоров'я очей моїх пацієнтів. Я завжди раджу своїм пацієнтам дотримуватися здорового способу життя, проходити регулярні обстеження та не нехтувати профілактичними заходами. Особисто я намагаюся звернути увагу на своє бачення, отримуючи регулярні огляди, носячи окуляри, що блокують синє світло, і їжу здорову дієту. Я вважаю, що турбота про своє бачення – це інвестиція у ваше майбутнє. Висновок. Захист вашого бачення – це важливе завдання, яке вимагає свідомого підходу та регулярних профілактичних заходів. Дотримуючись рекомендацій, представлених у цій статті, ви можете значно знизити ризик розвитку захворювань очей та підтримувати гостроту зору протягом багатьох років. Пам'ятайте, що піклування про своє бачення – це інвестиція у ваше здоров'я, добробут та якість життя. Не відкладайте піклування про очі до пізніше, почніть сьогодні. Ключові думки: регулярні обстеження офтальмолога є основою профілактики. Здорова дієта та активний спосіб життя підтримують здоров'я очей. Захист УФ знижує ризик катаракти та дегенерації макули. Обмеження часу екрану допомагає зменшити напругу очей. Сучасні технології та інновації пропонують нові можливості для захисту від зору.